Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про те, що нас чекає з вами з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо з розміру мінімальної заробітної плати, який у нас зросте і буде становити сім тисяч сто гривень. В погодинному розрахунку це буде становити сорок дві гривні шістдесят копійок. Наступне підвищення мінімальної заробітної плати передбачено у квітні дві тисячі двадцять четвертого року і буде становити вісім тисяч гривень. У погодинному розрахунку це сорок вісім гривень за годину. Поки що на даний момент більше збільшення розміру, е, мінімальної заробітної плати не передбачено. Стосовно розміру прожиткового мінімуму для людей працездатного віку він буде становити три тисячі двадцять вісім гривень. Для діток до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для діток від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Загальний показник дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Чому ці показники важливі? Адже вони впливають на призначення різних видів соціальної допомоги. І тому, як тільки зростає розмір прожиткового мінімуму, відповідно, автоматично зростає соціальна допомога. А для людей, які втратили працездатність, розмір прожиткового мінімуму буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. На що важливо звернути увагу, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року розмір прожиткового мінімуму залишиться без змін. А також стосовно лімітів, е, доходів фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування, які є граничною межею, при перевищенні якої вас можуть перевести на загальну систему оподаткування. Він також у нас прив'язаний до розміру міні-, зар-, мінімальної заробітної плати, і у дві тисячі двадцять четвертому році ліміти будуть наступними. Для першої групи це один, е, мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, тобто сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Для другої групи це п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень, це вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної заробітної плати. Для третьої групи вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, це одна тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Єдиний податок, про розмір єдиного податку зараз також окремо скажу. А розмір єдиного податку, він у нас також прив'язаний до прожиткового мінімуму та до мінімальної заробітної плати. Тому для першої групи фізичної особи-підприємця він буде становити триста дві гривні вісімдесят копійок, для другої групи одна тисяча чотириста двадцять гривень та для третьої групи фізичної особи підприємця ставки не зміняться порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, адже розмір їх податків становиться три відсотки від доходів для платників П Д В та п'ять відсотків від доходів для неплатників П Д В.
Єдиний внесок на загальнообов'язкове соціальне страхування, тобто розмір єдиного соціального внеску, який ви сплачуєте в органи пенсійного фонду і від якого залежить, чи буде вам зарахований страховий стаж, чи ні. Значить, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року він у нас буде становити одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. І з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року буде становити мінімальний єдиний соціальний внесок одна тисяча сімсот шістдесят гривень та максимальний двадцять шість тисяч чотириста гривень за місяць. От такі цифри нас з вами очікують, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.